Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Одразу після завершення переговорів на Алясці, які завершились фактичним провалом, у Москві вибухнув новий склад і хвиля внутрішньої паніки. Особистого помічника Путіна, що входив до складу переговорної групи в США, знайшли мертвим в його власному кабінеті в урядовому комплексі. За попередніми даними, він був ліквідований з використанням табельної зброї без ознак боротьби. Його тіло виявили колеги з апарату після того, як чиновник не вийшов на зв'язок для чергового доповіді. Офіційні джерела мовчать, але в силових структурах не приховується не випадковість, а сигнал. Смерть такого рівня посадовця, що мав безпосередній доступ до закритих переговорів між Путіним і Трампом і представниками України, сприйняли як початок масштабної внутрішньої зачистки. За інформацією з кількох каналів, операцію керує секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев. Саме він отримав повний контроль над роботою спецслужби після провалу переговорів, коли стало очевидним, Путін не збирається йти на поступки і не має жодного плану виходу з війни. Для олігархів і генералів це стало точкою біфуркації. Вони зрозуміли, що ситуація йде до катастрофи, фронт тріщить, економіка руйнується під тиском нових санкцій, а Захід, зокрема США, вже готовий перейти від обмеженого тиску до повної ізоляції Росії. Трамп відкриті люті після провалу переговорів, а Зеленський отримав новий канал підтримки на постачання далекобійної зброї. В цих умовах Патрушев заявив найближчому колу: якщо Путін не здатен завершити війну, це зроблять інші. У Москві почалися арешти і таємні ліквідації. Першим під удар потрапили чиновники з апарату адміністрації президента, які були наближені до переговірної групи. За кілька годин після смерті помічника Путіна повідомили про раптову відставку ще двох високопоставлених дипломатів, які також були присутні на Алясці. По Москві ширяться чутки, що вони вже не живі. Офіційні повідомлення лише прикривають хвилю усунень. Серед військових настрої ще більш радикальні. Частина генералів, які втратили десятки тисяч людей в безглуздих наступах, вбачають в Патрушеві єдину фігуру, здатну взяти ситуацію під контроль і домовитися з Заходом. Іноді навпаки підозрюють, що зачистка спрямована проти них, і починають готувати власні кроки, щоб зберегти вплив. Водночас бізнес-еліта, яка вже втратила більшу частину активів через санкції, все голосніше підтримує ідею будь-якого завершення війни. Аналітики відзначають, смерть особисто помічника Путіна після АЛЯСКИ – це більше ніж внутрішня розправа, це демонстрація того, що силовий апарат перестав діяти виключно в інтересах президента. Центр ухвалення рішень зміщується до Ради безпеки та спецслужб, а сам Путін, попри офіційні заяви, дедалі більше виглядає як фігура, яку тримають у роті символа. Висновок простий: якщо Путін не хоче закінчення війни, це зроблять за нього. І Патрушев, який вже взявся за операцію зачистки, дедалі більше стає головним претендентом на владу. Його підтримують ті, хто втомився від хаосу, генерали, бізнесмени і навіть частина силових структур. Москва входить в фазу внутрішнього перевороту, де кожна ніч може стати останньою для когось із верхівки. Телеграм-канали розписують можливі сценарії. Жорсткий переворот силових структур. У цьому варіанті Патрушев діє відкрито і радикально. Військовий ресурс. Він спирається на Ф С Б, частину Росгвардії, підрозділи спецназу, які контролюють ключові об'єкти Москви, Кремль, телецентр, урядові будівлі. Нейтралізація Путіна, президент, ізоляція. Нейтралізація Путіна, президент ізолюється. Раптове погіршення здоров'я чи оперативне лікування за кордоном для суспільства створюють картину, що він ще живий, але недієздатний. Формування нового ядра влади замість Путіна формується комітет національної безпеки, де ключові ролі віддаються Патрушеву та найбільш лояльним генералам.
Мотивація для населення, виправдання просте: держава на межі розвалу. Треба врятувати Росію від катастрофи. Всі дії легітимізуються через надзвичайний стан. Аналітика: в такому сценарії Патрушев отримує повний контроль, але ризикує наразитися на спротив частини армії олігархів, які розумітимуть, що їхні інтереси не гарантовані. Ймовірні спроби замаху на нього вже в перші тижні після перевороту. Тимчасова адміністрація під прикриттям. Тут Патрушев грає тонше і намагається не виглядати диктатором. Легенда для суспільства. Офіційно Путін живий, але хворий. Його тимчасово замінює колективний орган Рада безпеки. Ключова роль, фактично всі рішення ухвалює Патрушев. Формально він діє від імені тимчасової адміністрації. Заспокоєння еліт, олігархам дають сигнал, що почнуться переговори з Заходом для зняття санкцій. Генералам обіцяють почесне завершення війни. Перші кроки – негайне припинення масштабних наступальних операцій, виведення частини військ з фронту вже з доброї волі для відкриття дипломатичного каналу США Європи. Аналітика: цей варіант більш життєздатний. Він дозволяє зберегти зовнішню картину стабільності, але фактично означає перехід влади до силового крила. Патрушев стає сірим кардиналом, а країна повільно рухається до умовної капітуляції. Обидва сценарії базуються на тому, що після АЛЯСКИ олігархи та генерали більше не довірятимуть Путіну, а Захід демонструє готовність працювати лише з іншими гравцями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.